Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project 36. У мене, як бачимо, вон там вже прицеп. І я газую вже до кума. Зараз гусака загрузимо і будемо сьогодні вже витягувати блок двигуна. Ми цього піхла вже таки достали. Ось як бачимо, яка тут сцепа була. Тому, мабуть, і тримало, що двохмасовий маховик, без люфтів, без всього. Цей двигун звідси їде назавжди. Принаймні, я так надіюсь, <laughs> бо все може бути. Зараз його поставимо, і я ще на днях його дорозберу повністю. А тут можна вже займатися, вимивати все, вичищати і готувати до фарбування ось ці частини. Що, у нас наступний день, зі мною Рокі і містер Товстопуз. Якби зараз ми розматуємо цього пенька, я буду відкручувати все, що залишилось, знімати коленчатий вал, вести на перевірку. Його потрібно проміряти буде. У мене ще один є, і виберу, який краще буде, то і встановлю. Для того, щоб нам відвести це все на примірку, потрібно цей пеньок вже розібрати. Також подивлюся, в якому стані масляний насос, якого він там розміру, і всі такі речі потрібно попередивлятися, щоб розуміти, що мені ще потрібно. Добре, я встановлюю телефон на штатив і потихеньку процес цей підзніму.
Better jump when I bump on the genre, but never put a pump or a clip or a click. Hanging in the motherfucking corner, you respect.
Дуже цікавий фактор. Ось при відкручуванні чомусь полопали навпіл шайбочки. І, до речі, це в багатьох випадках так. Тут спереду теж саме я замічав, таке було. І неважливо, чи відкручувати гайковертом, чи звичайною просто ручкою. Тут якийсь дефект в самих шайбах. Ось так виглядає двигун зсередини у нас. Ну, тобто тут стоїть у нас звичайний масляний насос. Я буду, звісно, встановлювати трішечки потужніше. Також, як бачимо, ось тут нема ніякої фіксації у нас на болту. Звісно, коли збираєш і крутиш нормально двигун, потрібно тут його якось фіксувати. Але цепок видно, що встановлений новий. Ну, якихось там моментів, там, звісно, стружки чи щось такого, ну, у нас тут немає геть. А це добре, так само і в поддоні он нічого немає, тільки у нас брудний ось такий поддон. Це каже за те, що у нас трошки було вже погане мастило. Хоча воно проїхало геть мало пробігу, приблизно до 3000 кілометрів. Ну, якщо бути точніше, мабуть, біля двох. Це я заливав на пробу мастило МПМ, до того лив Кронойл. У мене воно краще себе показувало. Ну, на інший новий двигун подивимося, що будемо заливати. Звісно, коли тільки він збереться, це буде заливатися будь-яке мастило, аби просто промити систему. А потім вже, коли кататись, будемо дивитися. Добре, я розбираю далі, покажу потім вкладиші, там таке все поскидаю. Мені дуже цікаво подивитись, в якому воно все стані, і покажу, розкажу. Ну що, саме цікаве, зараз буду знімати бугелі і дивитися. Так, зараз відкручу.
І подивимося, що там у нас вкладиші ці покажуть нам. Не знаю, мені завжди дуже цікаво <laughs> розбирати ось такі речі, як вкладиші, там, дивитися, в якому стані. Оп. Ну тут ось покажу. Ну тут прям стан пушка. Бачимо, вкладиші прям гарні. Добре, зараз розбираю наступний. Ну, що нам наступний скаже? Цей. Треба, мабуть, резиновий молоток брати. Зараз піду візьму. Збив з місця і достаємо. Ну, теж в гарному стані. Ну, видно потертість, але тут нічого страшного немає. Працюючий варіант. Ну що, зараз ще ці остальні викручу вже зараз. Зараз зніму всі їх і покажу їх стан. Відкрутив я всі вже бугеля. І зараз буду витаскувати, показувати. Так, ну ось тут такий стан, теж звичайний робочий стан. Наступний. Такий самий. <laughs> Ну, теж тут видно все. Теж геть нема нюансів. Теж такий стан ось. Ну, ось тут трошечки є рисочка, але це теж нічого страшного. Ну, є. Ось видно є. Так, зараз мені потрібно ще відкрутити шатуння. Можна коліно буде витягнути. Як бачимо, вже від'єднав я ці бугеля корінні. І зараз шатуни.
Це у нас шостий. Ну, видно, є виробітка ось. Що на самому цікавому, як завжди, сів телефон. Як бачимо, я витягнув коліно. Тут вкладиші, це все видно, що в нормальному стані. Також бугільки. Ну, тут теж все окей. Колінвал теж в гарному стані. Ну, тут видно, що навіть нічого полірувати не треба. Єдине, що підсальник, ну, ось така виробітка є. Але на тому, що в мене лежить, теж виробітка присутня. Тому зараз це все я складаю. Поршні не буду доставати, так як мені вони не потрібні. Шатуни теж мені не потрібні, вони мені не пригодяться. Хай воно все разом поки стоїть. Зараз ще залью мастилом все, щоб не ржавіло. І замотаю в стрейч плівку. Потім, звісно, коли все вже збереться новий двигун, я його дорозбираю, змащу все солідолом, щоб нічого не ржавіло, не портилось. Поршня всі в мастило, теж в плівку замотаються, ну, щоб нічого не було, ніяких моментів. Бо мені ще з цього двигуна доведеться зняти ось ці направляйки, не знаю, вони, здається, забиті, в мене на тому двигуні вони зігнуті. Ну, хтось зігнув. Не знаю, можливо, десь падав. Будуть ось ці направляйки позабирати. Тому не бачу сенсу зараз його запаковувати, щоб він прям був. Замотаю, аби пил не попадав цим вкладишем. Всі ось, ну, в такому стані. В принципі, в гарному все стані. Не буду я тут зараз їх сильно колупати. Ну, як бачимо, да? Все нормально, щоб не попереплутувати. Зараз це все назад поприкручую сюди, щоб нічого не переплутати. Все складаю, а завтра поїду, переміряю той блок, його проміряють. Також візьму два колінвала, здам на перевірку і скажу, що з ними зробити. Я, наскільки знаю, ці колінчаті вали не точаться, навіть якщо захочеться там ремонтний розмір. А от полірування не в курсі. Треба буде запитувати, хто займається цими колінвалами. Добре, наступного дня включуся. З'їздив я на перевірку блока циліндрів, переміряли всі поршні, переміряли зазори, все так, як я хотів, тому його перетачувати не потрібно. Також ось приїхала до мене посилочка, це бугеля з двигуна m50b25. Це бугеля з іншого двигуна. В мене була проблема те, що один бугель з того двигуна, який розточений, був втрачений. Взялись з іншого двигуна ці бугеля, і треба буде блок відправити мені Тобто перероблять цю постіль. Це навпаки навіть буде краще, тому що двигун довгий і з часом його прокручує трішечки. Ну, тобто, після цієї процедури, там <laughs> без різниці, які бугеля будуть, так як вони повністю переробляться. Після цієї процедури гарні зазори будуть і буде дуже добре вкрутитися колінчастий вал. Це я зараз складаю, це буду готувати до відправки. Все це треба буде поскладати, так як блок буде відправлятися в інше місто. Там підписник, до речі, <laughs> мені домовився, вже це все зробить. Це приємно, що люди допомагають. Ну, а на цьому ця серія завершиться, тому до зустрічі в нових серіях.